Їде спокійно собі мужик на велосипеді. Тут його наздоганяють представники ТЦК, невідомо хто це такі, правда. Організація, яка створилась, невідомо ким і невідомо навіщо. Наздоганяють працівники ТЦК на машині, підрізають і збивають. Машина застряла, звичайно, в канаві. Після чого вони визвали евакуатор, погрузили її. Мужик утік, ухилянт, да, як привикли називати у нас. Мужик утік, що правильно зробив. Вони не встигли його наздогнати. Така історія в Львівській області. Можете подивитися це відео. До речі, хто там сумнівається в цьому всьому, може подивитись відео в шапці профіля TikTok. У мене є Telegram, там можна такі відео публікувати. І, до речі, ви уявіть, яка буде мотивація в цієї людини, яка буде мотивація в таких людей, яких нас, ну, так практично на вулиці беруть, підрізають на машині спеціально. Це ж не просто так, це все на камеру записано. І з машини вибігли люди у військовій формі, погналися. Ну, ви ж зрозумійте, це ж яка мотивація буде в людини, якщо її так ловлять? Що це відбувається? Переходьте в Телеграм і дивіться відео, хто бажає. Коментуйте, підписуйтесь на канал.